З початку зими у Хмельницькому випала двомісячна норма опадів. Вихідними до прибирання доріг від снігу залучили дві бригади комунальників, грейдер та усю снігоочисну техніку. Як зазначив начальник відділу благоустрою У Ж К Г Микола Вишпольський, в середньому на боротьбу із наслідками негоди витрачають дев'ятсот тисяч гривень на місяць. Зокрема, аби містяни могли вільно ходити, працівники профільних служб розчищають тротуари від снігу та льоду. двадцять шостого січня працювали на вулицях Примакова, Вайсера, Курчатова, Львівське шосе та інших. Грейдер розчищав та розширював автошляхи у мікрорайоні Озерна, по вулиці Рибалка, Шевченка та на проспекті Миру. На все про все використали тридцять одну тонну піску. двадцять сьомого у неділю комунальники взялись за розчистку Щербакової, Рибалка, Хотовицького, Тернопільської. На це пішло дванадцять тонн піску. У понеділок продовжують чистити та посипати головні дороги міста. Не забувають і про дворові території. Зауважень з боку людей не мають. Подекуди скаржиться приватний сектор, кажуть в управлінні. Комунальники стверджують, що вулиці міста від снігу прибирають вчасно. Ожеледиці на дорогах немає. На магістральних дорогах вночі працює техніка. Все ж у місті залишається незначна кількість вулиць, не очищених від снігової каші. Тому профільні служби просять городян не залишатись осторонь та допомагати у прибиранні.
На дворі мінус чотирнадцять, у наметі плюс шістнадцять. В обласному центрі продовжує свою роботу наметове містечко. Нагадаємо, його рятувальники розгорнули на набережній Південного Бугу. Бійці ем ен ес тут несуть варту цілодобово. Обігрітись кличуть усіх бажаючих. З посиленням морозу змерзлих містян до пункту приходить більше, втім, не набагато, зізнаються рятувальники. Марія у наметі перечікує зиму. Через сімейні обставини жінка опинилась на вулиці. Прихисток знайшла у пункті обігріву.
Прийду, чай поп'ю, кофе поп'ю, зваримо їсти, поїмо і Розходимося.
Крім гарячих напоїв, рятувальники пригощають хмельничан мівіною та салом. Кажуть, харчів вистачає.
дев'ять-десять чоловік. Вечір трохи більше приходять, днем менше. Діти з катка е, заходять чаю попити, погрітися. Заходять рибаки так само погрітися, чаю попити.
Рибалка Іван Демідов у пункті обігріву ще не був жодного разу. Чоловік зізнається, уся справа у теплому одязі, про який він ніколи не забуває.
Не холодно. Я одетый.
А перчатки?
Все с собой.
До речі, виходити на лід наразі безпечно. І хоча товщина криги уже сягнула сорока сантиметрів, без потреби долати відстані льодом ем ен есники все ж таки не радять.
тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік став початком для Хмельницької спеціалізованої загальноосвітньої школи номер шість. Тоді у Проскурові відкрили російську чоловічу школу номер шість. Дисципліни для більш як півтисячі учнів викладали майже двадцять вчителів. У той час навчальний заклад був одним з дев'яти найбільших у місті. З тисяча дев'ятсот сорок першого до сорок четвертого року тут розташовувався військовий шпиталь. Після визволення Проскурова освітній процес відновили. Того ж року дещо змінили назву школи та ввели курс вивчення німецької мови. Це рішення стало доленосним для освітньої установи. Перші п'ятнадцять випускників отримали документи про повну загальну середню освіту у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому. За рік у навчального закладу з'явився свій гімн. Його написав вчитель, а згодом директор Семен Бельфер. У тому ж році до шкільної програми включили українську мову та літературу. Згодом за освітнім закладом закріпили статус школи з поглибленим вивченням німецької мови. Ще за десять років тут розпочали навчати англійської та французької. сімдесят п'ять років, які нині святкує шоста школа, це поважний вік навіть для людини. За цей час навчальний заклад закінчили майже п'ять тисяч учнів. Освітня установа пишається більш як двомастами золотими та ста сімдесяти п'яти срібними медалістами. Сьогодні навчальні дисципліни у школі викладають вісімдесят педагогів. Найстарша вчителька Людмила Тиморіна майже ровесниця навчального закладу, їй сімдесят три роки. Нині тут викладають багато педагогів, для яких вона була першою вчителькою.
Для навчального закладу це вже період, коли можна говорити про здобутки і дійсно робити ужинок тих всіх досягнень учнів, педагогів, всього колективу школи. Є педагог Людмила Іванівна Тиморіна, яка з першого дня своєї педагогічної праці почала у цій школі, до цих пір ще працює, вчитель початкових класів.
Е, вся доля її пройшла, педагогічна доля і життєва доля у цій школі.
З дві тисячі восьмого року навчальний заклад бере участь у міжнародному проєкті «Школи-партнери майбутнього». За чотири роки такої співпраці чотирнадцять учнів навчального закладу на конкурсній основі отримали стипендії та пройшли тритижневі мовні курси в Німеччині. Покращують свій фаховий рівень у знанні німецької мови і профільні педагоги шостої школи. Відтак, багато випускників пов'язують свою долю з німецькою мовою, а хороші знання сприяють тому, що одинадцятикласники практично стовідсотково вступають до вузів, і не лише в Україні.
Ми пишаємося цією школою. Випускники цієї школи прославляють школу далеко за межами України і по всій території України. Тому є переможці предметних олімпіад, як другого, третього, так і четвертого етапу, є переможці призери Малої, Малої академії.
Кращих педагогів навчального закладу Григорій Давиденко відзначив цінними подарунками та грамотами від міського голови. Школі презентували багатофункціональний пристрій – принтер, сканер та ксерокс.
Підпалили задля розваги. У Хмельницькому на Довженка двоє молодиків познущались над автомобілем. Невідомі відкрили дверцята транспортного засобу, через які і закинули до салону палаючий предмет. Усе, що відбувалось з вікон своєї квартири, побачив сусід. Він і викликав відповідні служби. Доки ті добирались до місця події, свідок вибіг у двір і почав відганяти власну автівку від постраждалої. Чий «Фольксваген» не знав, тож кого сповіщати про пригоду гадки й не мав. Сам власник залізного коня про підпал автівки дізнався вже від правоохоронців.
Я, як завжди, приїхав з роботи о дев'ятій годині вечора, поставив автомобіль під під'їздом, закрив його та пішов додому. У період шостої години ранку працівники міліції прийшли до мене додому і якби повідомили мені.
Стражі порядку відшукали порушників того ж дня. Ними виявились двадцятидворічні мешканці обласного центру. Навіщо підпалили автомобіль, затримані й самі не знають. У всьому винують алкоголь, мовляв, напередодні добряче хильнули.
В скоєному дані громадяни зізналися, проводиться досудове розслідування. По даному факту порушено кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто четвертою частиною другою умисне пошкодження або знищення майна, частина друга – це шляхом підпалу.
Молодики завдали автомобілю матеріальної шкоди у шість з половиною тисяч гривень.
Автомобіль в даний час поки що стоїть у мене в гаражі, планую його реставрувати.
Стражі порядку розповідають, що найчастіше викрадення автівок або їх пошкодження стається через місце їх дислокації. Правоохоронці радять зачиняти залізних коней у гаражах або ж залишати на стоянках. Якщо такої можливості немає, потрібно хоча б подбати про автосигналізацію.
Протягом трьох днів у спортивно-культурному центрі Плоскирів вирували боксерські пристрасті. Спробувати свої сили на хмельницькому рингу приїхали представники з Чемеровець, Городка, Нетішина, Кам'янця-Подільського, Шепетівки, Теофіполя, а також гості зі столиці.
У дві тисячі дев'ятому році фондом братів Кличків передано спортивно-культурному центру Плоскирів боксерський ринг та спортивний інвентар. А нами створені належні умови для занять секцій з боксу, кікбоксингу та панкратіону. За підтримки та сприяння Хмельницької міської ради, управління молоді та спорту міста, нами безкоштовно забезпечується проведення міських та обласних змагань з боксу.
Участь в обласних змаганнях взяли більше ста спортсменів двох вікових категорій – школярі та юніори.
Суддівство у нас є, значить, в кількості п'ятнадцяти чоловік суддів з Хмельницької області, тільки з Хмельницької області. Це люди, які будуть визначати, визначати переможців на цих змаганнях. Значить, суддя в рингі і три судді поза рингом.
Пристрасті на рингу вирували не дитячі. Боксери докладали максимум зусиль для перемоги, адже головний презент обласних змагань – це путівка на всеукраїнські.
Це відбіркові змагання, на них приймають участь більше ста боксерів зі всієї, зі всієї області. От, і буде відбіркова команда виступати на чемпіонаті України, а потім ми також надіємося, що в складі збірної України наші хлопці будуть виступати на чемпіонаті світу, який відбудеться в Києві.
Найвправнішими на турнірі цього разу виявилися вихованці Хмельницької другої дитячо-юнацької спортивної школи «Авангард». У їх доробку найбільше перемог. Друга сходинка у неофіційному заліку за боксерами з Теофіполя, третя – за шепетівчанами.
Растет э, смена боксеров постоянно. Ребята укрепляют себя э, в соревнованиях, в турнирах и в чемпионатах. Я думаю, что и в этом году наша команда Хмельницкой области достойно выступит на таких ответственных соревнованиях, как чемпионат Украины.
Кращі боксери Хмельниччини готуються до регіонального турніру. Їх призери змагатимуться за медалі чемпіонату України, а згодом і Європи.